Знайшли ще одну локацію поблизу Пардубіця, де можна гарно відпочити, поки є прекрасна погода. А зараз я вам покажу вхід. А це autokemp Buňkov називається. Бачите, є тут паркувальний майданчик, потім дитяча зона. Ось таким чином заходимо. Зараз питаємося, скільки що коштує. З дорослого п'ятдесят, з дитини тридцять. Це якщо ви просто не заїжджаєте в кемп своєю машиною, тому що, як ви бачите, бачите, тут скільки різних автомобілів, палаток і так далі. Це просто величезний авто. Взагалі ціна супер. п'ятдесят з дорослого і тридцять з дитини. Бачите, є де покушати, туалети, є де он там орендувати будиночки. А, в общем, заходите в Google Mapи, шукаєте autokemp Buňkov і це. І заходите на їхній сайт і дивитеся ціни, що по чому. А я спиталася за оту парковку, що ми там ставили машину на полі. Вона каже, та ні, нічого, типу, за це не треба. Люди, дивіться, тут і живуть, капець. Так, все, ми підходимо до самого головного, чому ми сюди приїхали, до водички. Поки зараз в Чехії дуже гарна погода, треба купатися, треба брати, бачите, є кладочка, можете брати свої каяки, плавати, падлборди. Ось люди, дивіться, грають в волейбол. Я дивилася на їхньому сайті, дуже багато в них відзначок, що типу найкращий кемп в Пардубицькому краї. Ось тут є такий пірс, де всі висілися і відпочивають. А далі, дивіться, я замітила, що тут навіть є для кінотеатра ця штука натягнута. Тут, мабуть, ввечері проводять якісь кінофільми. Дивіться, тут можна навіть на доски поплавати. Прикольно. Вообще, молодці. Що місце топчик. Зараз вам покажу вид. Зараз ми поміряємо, скільки тут водичка, скільки градусів. Так, зараз Нікіта буде заходити. О, все, Нікіта зайшов. Так треба ж потихеньку тоді заходити. Водичка класна, двадцять сім градусів, але є дуже великий один мінус. Коли заходиш по груди пісок, такий річний, крупненький, а далі, коротше, там така муляка, таке багно. І треба йти далеко-далеко, він, ну, типу, озеро чи рибник, він не, не глибокий. Але якщо поплавати, якщо взяти з собою падлборд або якусь сету, то нормально. До речі, пішов дощ, <laughs> я стою під цим, щоб не намочити голову під березкою. Але хто не боїться намочити голову, то ті купаються. Он, наприклад, є там один морж, який там плаває. Називається autokemp Buňkov. Так що обов'язково зберігайте це відео, діліться і обов'язково лайки. Всім гарного відпочинку. Па-па!